Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги в нашій студії Богдан Стоян, заступник директора обласного центру зайнятості. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
А сьогодні, як і обіцяли вам раніше, будемо говорити про підтримку підприємництва центром зайнятості. А, крім того, торкнемося й теми, яка звучала в нашій студії а, раніше, це підтримка вояків АТО і зайнятістю, і, можливо, в тому числі, коли вони стають підприємцями.
Ну, якраз по підприємництву, да, більш детально.
Так. Отже, Богдан Сергійович, ми з вами говорили нашим глядачам, що ми окремо навіть програму присвятимо цій темі. Тоді вам слово, що сьогодні держава може запропонувати саме через центри зайнятості людям, які вирішили розпочати свою справу, бо ми знаємо, що сьогодні чимало людей навпаки закривають часом приватне підприємництво, бо зросло там навантаження певним чином і не всі відчувають, що вони з цим впораються.
Є такий момент, да.
Тим часом, що пропонуєте ви?
В системі Державної служби зайнятості передбачено декілька напрямків підтримки підприємництва. Перший – це виплата допомоги по безробіттю одноразово для організації безробітними підприємницької діяльності. Другий напрямок – це компенсація єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцям, які працевлаштовують зареєстрованих безробітних. І третій напрямок – це надання консультацій тим підприємцям, які вже проводять свою діяльність або мають на меті розпочати її. Ну і крім того, в планах в роботі є утворення, можливе, центрів підтримки підприємництва, які будуть надавати більш дієві послуги. Ну, це поки що план. Але от ці три напрямки.
Давайте ми по напрямках е, окремо поговоримо.
Да. Ну, перше, це з дві тисячі першого року, навіть з двохтисячного року запроваджена система виплати допомоги по безробіттю одноразово тим людям, які вирішили зайнятися підприємницькою діяльністю. Тобто людина <clears throat> визначається, що вона хоче стати підприємцем, фізичною особою підприємцем або юридичну особу заснувати, і вона пише заяву, бізнес-план готує, ми допомагаємо при підготовці цих бізнес-планів. Ці документи подаються до центру зайнятості, утворена спеціальна комісія в кожному центрі, яка розглядає ці бізнес-плани, і потім приймається рішення. Якщо рішення позитивне, людина йде до реєстратора, реєструється як підприємець і відповідно виплачується допомога по безробіттю. Розмір цієї допомоги, да, розмір цієї допомоги залежить від допомоги по безробіттю конкретної людини.
Межа, так.
Тобто у кожного буде свій розмір одноразової виплати. От в минулому році середній розмір склав шістнадцять тисяч гривень. Особа має бути віком старше вісімнадцяти років, має бути застрахованою особою, тобто вона вже працювала. Особа не мала порушувати законодавство під час реєстрації в службі зайнятості. І <clears throat> це такі основні моменти, які стосуються цієї одноразової виплати.
Допомогу цю потім не треба повертати.
Станом на сьогодні діє законодавство, яке дозволяє, навіть якщо людина припинила діяльність через певний проміжок часу, не повертати допомогу, тому що раніше була система, коли допомогу повертали. Але е, треба враховувати, що якщо людина отримала допомогу по безробіттю одноразово, зареєструвалась, потім припинила в межах двох років, то наступного разу, якщо вона звернеться до центру зайнятості, їй допомогу не заплатять.
Пане Богдане, допускайте таку думку, що можуть е, здійснювати певні такі махінації із е, отриманням цієї допомоги, наприклад, і бізнес-план прописати, і допомогу отримати, а потім не реалізувати цей бізнес-план.
Я б сказав, що це не махінація, а людина скористалася своїм правом на виплату допомоги по безробіттю одноразово.
Свідомо. Угу.
Тому що саме в цьому процесі жодної махінації немає.
Угу.
Але чому так людина зробила? Ну, це вже право людини.
Тобто ви допускаєте, що може потім цей бізнес-план не бути реалізованим?
Так, такі випадки, на жаль, є, коли людина реєструється, але протягом певного часу припиняє реєстрацію як підприємця.
Траплялись.
До речі, щодо кількості підприємців, суто тих коштів, які ми які виділялись в нашому фонді, слід зазначити, що сума значно зменшилась. От у нас в дві тисячі п'ятнадцятому році було виділено більше одинадцяти мільйонів в області, і таким правом скористалися шістсот дев'яносто дві особи. В минулому році було виділено два і вісім мільйона і отримали допомогу сто сімдесят шість осіб. А в цьому році, на жаль, іще менше, це один і дев'ять мільйона, станом на зараз вже отримало одинадцять осіб. Ну і е, значна частина з тих, хто отримав допомогу, під ваше перше питання, оголошену тему, це якраз демобілізовані учасники бойових дій.
Угу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році кожний другий демобілізований, який був працевлаштований, він отримав допомогу по безробіттю одноразово. В минулому році з числа отримавших допомогу, кожний п'ятий це був демобілізований учасник АТО. В цьому році також йде спрямування на те, що демобілізовані учасники бойових дій отримують допомогу по безробіттю.
Коли говоримо про інші напрямки, ви назвали їх три. Розтлумачте більше, що вони передбачають.
<clears throat> Ну, другий напрямок – це напрямок підтримки вже підприємців юридичних осіб. Якщо роботодавець створює нове робоче місце, працевлаштовує зареєстрованого безробітного або з числа квотних категорій, це молодь, особи передпенсійного віку, особи звільнені з позбавлення волі, інші категорії.
Навіть якщо не стояли на обліку в службі зайнятості, зареєстровані.
Ні, з числа зареєстрованих безробітних, да, це є обов'язковою умовою. Або квотна категорія, або ж це суб'єкти малого підприємництва в пріоритетних видах економічної діяльності. Іде працевлаштування на нове робоче місце. Не може бути такого, що людина вчора звільнилася з цього робочого місця, взяли безробітного, надали компенсацію. Там є спеціально визначений термін, що таке нове робоче, нове робоче місце в законі про зайнятість. І е, <clears throat> підприємець бере на себе зобов'язання не звільняти людину протягом двох років. Людина працює, протягом першого року йде відшкодування єдиного внеску цьому роботодавцю за те, що єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Абсолютно стовідсотково. Угу.
Да. Раніше трошки була інша система до першого січня дві тисячі тринадцятого року, коли відшкодовувалась і заробітна плата, і єдиний внесок. Угу. Зараз тільки єдиний внесок.
І третій напрямок, про який ви говорили на початку.
Третій напрямок – це підтримка, це діяльність консультаційних центрів при базових центрів зайнятості, консалтингових центрів. Тобто людина, якщо їй потрібні консультації з питань провадження підприємницької діяльності, вона може звернутися до центру зайнятості. Ми або запрошуємо представника відповідної установи, податкової, наприклад, або ж надаємо консультації, якщо це в межах нашої компетенції. Доволі багато людей скористалися цією можливістю. В минулому році надано майже вісімсот консультацій.
Якщо ми все-таки зосередимося на темі вояків АТО, у нас залишається буквально півтори хвилинки до кінця програми нашої зустрічі, можливо, є якісь спеціальні програми, які орієнтовані саме на цю категорію. Тобто, ясна річ, що зможуть вояки демобілізовані скористатися усіми тими програмами, які діють на загальних підставах, але, можливо, щось є розроблено саме для них.
Ну, окремої спеціалізованої програми в рамках служби зайнятості немає, це просто одна найбільш пріоритетна категорія громадян, але ми співпрацюємо з громадськими організаціями, ми налагоджуємо контакти з органами місцевого самоврядування для використання тих коштів, які виділяються на розвиток підприємництва.
Угу.
І тому, якщо демобілізовані вирішили, наприклад, відкрити юридичну особу, то вони навіть в трьох чи в чотирьох можуть звернутися, отримавши одноразову, вони реєструються як юридична особа і вже далі проводять діяльність.
Угу.
Скажімо так, соціальне підприємство, такий напрямок роботи також можливий.
В такому випадку кожен з тих, хто звернувся, отримає одноразову допомогу.
Так, якщо вони зареєстровані безробітні, вони подають заяву, але можуть організувати одне підприємство. Це можливо.
Чи можуть е, робити наступним чином? Спочатку зареєструватися як безробітні, саме з метою пізніше отримати допомогу і з вашою підтримкою написати бізнес-план.
Можуть.
Така схема теж можлива.
Да.
Е, чи працюєте ви із Центром допомоги воякам АТО? Я чому питаю? Тому що е, при облдержадміністрації, тому що у нас був його керівник, який говорив саме про перенавчання і е, працевлаштування вояків АТО.
Да, я бачив цю передачу, нещодавно спілкувалися з Нікітіним, і дійсно, і Вадим Леонідович, мабуть, правильно відмітив, що Центр зайнятості вирішує ті питання, які наділені йому законодавством. Тобто ми співпрацюємо з центром АТО, я вважаю, доволі активно.
Можна, відповідно, звертатися одразу до вас, а не до центру, і, бо він все одно буде пересилати до вас цих хлопців.
Ну, в кожному районі, в кожному місті є центр зайнятості, тому якщо ви потрібно вирішити питання працевлаштування, звертайтеся, будь ласка, до нас, будемо допомагати.
Я вам дякую за зустріч і розмову сьогодні. Переконана, що не востаннє бачимося в цій студії. Нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися сьогодні із Богданом Сергійовичем Стояном, заступником директора обласного центру зайнятості. А говорили ми про те, як можна отримати від держави саме через центр зайнятості підтримку у випадку, якщо ви вирішили зайнятися власним бізнесом. Дякую.
Побачимо.